Поезія душі криниця. В прадавній рідній стороні судилось трішечки й мені людської мудрості напитись. Пірнувши в слова глибину, не обману. Душа поета, мов сопілка ніжна, вона бринить мінорно і мажорно, емоцій хвилі закипають штормом, душа ранима й безневинно грішна. То музика, мотиви сонця й грому, злітає вільно птахою кохання, хоч завжди йде на неї полювання, але вона вертається додому, до серця, доки б'ється, не померкне, і в небо, як поезія між люди. Поета на цім світі вже й не буде, як і душа, поезія безсмертна. Ви бачили, як тихо плаче ніч, і як потому промениться ранок. Буває сумно у самотині, та інколи так легше гоїть рани. Хоч болю не сховати у очах, але коли в них іскорка зоріє, говорять, він надії не втрача, бо він живе насправді тим, що мріє. Замулився колодязь, зажурився. Хто чистить, той не стане вже плювати. Хвалитись тим, що збудеться колись, намарне почуттям спекулювати. А він ще й пише, вижити б змогти, бо щиро вірю Богу й добрим людям, радію, коли можу помогти, і ніч мене, і ранок віршем буде. Мене покликав місяць молодик, аби не продрімав, бува, світанок. Здавалось би, іще занадто рано, якби не пізно. Подивуйся, йди, поглянь, які природи чудеса, як розцвітає волошкове небо, і цілий світ вітається до тебе, ти в творчій одинокості не сам. Віків, кумирів безвісти спливло, кумують жаби, шаленіє птаство, сльоза роса. Воскреслий ранку, здрастуй, торкнула душу ластівка крилом. Художнику, це все давно було, але тобі талант дано творити, щоб неповторність заново відкрити. Поглянь, як дивно небо розцвіло.
А онде, понад банями дерев, гілля гойднувши, опустився легко і розправив крила на гнізді лелека. У нього місяць інтерв'ю бере. А чи надовго зупинилась мить? На фото, на картині, в згадці, в слові, довічне, лиш народжене в любові, тоді і пам'ять гріє і щемить. Поет уміє краще багатьох ловити миті, ткати думи віщі, аби відчути, зрозуміти вічне, щоб серце озивалося тьох-тьох. Мить неповторна, іншої не жди. Та саме в тому таїна жадана, щоб кожен раз, не начебто востаннє, щоб світлі мрії й сонячно завжди. Вуздечку напинає ясен день і напуває простір барвограєм. Чаруймо з білим світом, наче раєм. Життя то мить, а іншого ніде. Міський базар. Іду собі, дивлюсь, все в мене є. Порожні лиш кишені. А ціни й справді вже таки скажені. А люди, пожартую, пожурюсь. Хлібину житню все-таки куплю, нехай потішиться бабуня мати, що здавнє тепле зможе пригадати, здоров'я їй і пам'яті молю. Найбільше на базарі продавців, дано їм право вільно виживати, позмінно вже не підуть працювати, а торгуватимуть в бедламі цім. Товару море, топлять покупців. Нечасто черги, то ж торгівці чемні, хто й досі з-під поли, навар нікчемний, в оптовиків і журавель в руці. Хтось на гора ковбаси видає, хтось продає, аби купити ниву. Я вже аж надцяту верстаю книгу, та клятий спонсор грошей не дає. З доби своєї втомлено бреду. Вітаюсь, дискутую, бадьорюся, хоч ні про що балакать не боюся, та теревені марно не веду. Торгівці в металевих ящиках дружненько п'ють горілочку чи каву, гигикають, гуторять, нецікаво. Привіт, я те з привітом, ач яка. Над вухом лясь, ковбаска, ковбаса, недорого, свіжайша ковбасьонка, у мене оптом забира гребйонка. Тоді б ти тут із нею не гасав.
Ей, мо в мене купиш ковбаси. О, врешті стрілись, подаю правицю. Він стрепенувся, ледь не дав по пиці. А мо, кажу, за книжечки даси. Оце ще коник, хто ти, відчепись. На вигоні з тобою разом паслись, із одного кутка, ще й однокласник. Ти що, книжки складаєш? На, дивись, ти що, забув, як спали в чотирьох на черені чи впоперек постелі? У небо глянув, наче вперся в стелю. Е, ковбаса дорожча. І відвернувся. Згадалося й болить. Колись батьки ділили нам на всіх шматочок хліба. Стоїть земеля і очима кліпа. А, ти, писатель, упізнав таки. І не спитав, а може й так даси, бо глибше в небо зроду не дивився. Я тисячі роздав, він би вдавився і живе без книг, як я без ковбаси. Як важко не писати вірші, ховатись болісно в собі, коли вже й сни провісно віщі, вже годі праведно говіть. О, доле, феє безталанна, в мені ще й досі жар щемить, жаль, непідвладна вічність панна, як неповторна кожна мить. Та все ж, коли жагуче слово на волю вирветься з оков, нехай вбирає праоснову, надію, віру і любов. Маріонетка служива лялька, слухняна зброя в чужих руках, в людців кумедних мораль двояка, в житті й поезії не лукав. Найважче бути самим собою, у тому й справжність, у тому суть, тобі не гоже втікати з бою, якщо й відступиш, поетом будь.